Викликати важкі чи смертельні отруєння людей. Токсичними речовинами отруйних рослин є різні сполуки, що належать переважно до алкалоїдів, глікозидів, кислот, смол, вуглеводнів тощо. Отруйними є наперстянка, блекота, беладона, дурман, борщівник. Серед тварин отруйні форми трапляються частіше, ніж серед рослин. Отрути, що вироблені тваринами, є хімічними речовинами для нападу або захисту. До таких тварин належать, зокрема, небезпечні павуки, тарантули, каракурти, кліщі. Серед комах оси, бджоли. Летальними можуть бути укуси отруйних плазунів, зокрема гадюки степової. Отруєння грибами викликають токсини, алкалоїди та сполучення важких металів, які містяться у грибах. Це бліда поганка, чортів гриб, мухомори, павутинники, строчок звичайний, лепіота. Джерелами біологічної небезпеки також є одноклітинні та їхні продукти життєдіяльності, зокрема хвороботворні бактерії, одноклітинні твариноподібні організми, такі як малярійний плазмодій, лямблії тощо, а також мікроскопічні.